Вітаю на каналі Чарівний пендель, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах Перехрестя. Цей розклад допоможе вам обрати серед деяких варіантів. І так, починаємо. Працюємо з колодою «Тисяча доріг». Ця карта буде нашим перехрестям, вона так і називається «Перекресток вибора». І ми будемо обирати три карти. Це три варіанти, які у вас є. Якщо у вас є два варіанти, то третій – це якийсь є варіант, який, можливо, ви ще не усвідомили і не розглядали. І так, я тасую колоду і витягую перший варіант. Перший варіант у нас «Тихая гавань». Так, друга карта. Другий варіант у нас «Затерянный город». И третий вариант. Так, сейчас его, чтобы было лучше видно. Это темница тайна. Уважніше подивіться на ці карти, що кожна карта для вас значить, як її можна трактувати стосовно вашої, вашого запиту. Зараз я вам покажу карти більш, більш докладніше. Ось перший варіант. Ви можете роздивитися картинку, можете почитати, що там написано. На ваш розсуд, як вам більше подобається. Можете використовувати і картинку, і текст. Це перший варіант. Це у нас другий варіант. І це у нас третій варіант. Нагадую, що маки не мають якихось стандартових трактувань, тому кожен бачить в картах щось своє. На цьому я прощаюся. До нових розкладів. Па-па!